Оренда житла з правом викупу – це нова державна програма, яка запрацює вже у квітні цього року. Її основні переваги – відсутність першого внеску за квартиру, три відсотки річних і доступність для кожного українця. Для реалізації цієї програми вже готові чотирнадцять тисяч квартир по всій Україні.
Угоду оренди укладатимуть на п'ятнадцять років. Вартість квартири з урахуванням трьох відсотків річних розділять на всі місяці вказаного терміну. Зняте помешкання за попередніми підрахунками обійдеться не дорожче загальноринкової вартості оренди житла. Наприклад, двокімнатна квартира в Києві коштуватиме чотири тисячі гривень на місяць. Після сплати останнього платежу квартира переходить у власність орендаря.
Эта программа не будет предусматривать первого взноса. То есть пропорционально распределена сумма, и люди пропорционально ее платят э, пятнадцать лет. Не нужно платить первый взнос. За исключением, конечно, там будет лежать страховая сумма по коммунальным платежам.
Ще один безсумнівний плюс програми – можливість викупити квартиру в будь-який час.
Человек может досрочно в любой момент погасить, э, выплатить всю эту сумму государственному ипотечному учреждению без штрафных санкций, каких бы то ни было там скрытых комиссий и прочего. То есть, ну, это достаточно лояльные условия для заемщика.
Взяти житло в оренду з правом викупу зможе кожен українець, та все ж перевагу надаватимуть працівникам бюджетної сфери. Головне, щоб щомісячний платіж не перевищував п'ятдесят відсотків сукупного доходу родини. Оформлювати папери будуть в органах місцевого самоврядування, де людина стоїть на квартирній черзі. Держава має право розірвати угоду оренди лише у випадку несплати щомісячного платежу протягом шести місяців.
Ну, мало что, человек потерял работу, там, может, еще что-то, какие-то ситуации жизненные. И мы вот эти полгода оставляем человеку для того, чтобы он возможность имел, э, ну, как бы вернуться, где-то устроиться на работу и дальше продолжать это выплачивать.
За попередніми прогнозами, програма має стартувати першого квітня цього року. Українці з нетерпінням очікують можливості орендувати житло з правом викупу.
Я не могу сейчас купить сам квартиру, поэтому, э, если бы я вместо того, чтобы платить просто за аренду, и хорошо было бы, если бы отдавать уже сразу эти деньги за квартиру и потом ее получить в свою собственность.
Это хорошо, конечно. То есть люди могут и жить в квартире, и э, как бы вроде бы и снимают, но на самом деле со временем приходит во собственность именно квартира.
Заселятися у квартири українці зможуть одразу після укладання згоди і отримання ордера на вселення. Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».